Е, Українське М З С запросило спецпредставника президента С Ш А Віткоффа від- відвідати Україну. Е, Наважиться Віткофф прилетіти в Україну?
Е, Ерефія буде палки в колеса вставляти, вони не хочуть, щоб так відбулося. Карта диявола виходить, тому е, це не, не, не вигідно Ерефії, чи наважиться, чи поїде він в Україну. Вона зараз стоїть перед вибором в плані своєї безпеки. Йому щось можуть особисто погрожувати із серії «Поїдеш, ну, ми тобі там щось таке влаштуємо». На зараз по закоханим стоїть перед дуже важким вибором. Щось, щось йому особисте може загрожувати.
Хм. Угу.
Угу. Ну, ти питаю, чи все ж таки приїде, поки вісім мечів. Тобто це пе- певні межі, межі і обмеження.
Так, по зустрічам ще планується зустріч Орбана і Трампа. А, вони хочуть обговорити ці нові санкції проти Росії. Я так розумію, Орбан хоче переконати Трампа, що це було зайве і що треба їх відмінити. Як е, їх поїздка відбудеться чи ні? І що там, про що будуть говорити?
Ще не факт, що вона відбудеться, це зустріч, на коли її планують.
Е, Планується наступного тижня.
М, Колесо фортуни, десятка мечів, ще якісь неочікувані е, вводні можуть статися, що ця зустріч не факт, що відбудеться. Вона може бути або перенесена, або е, ну, якось соватися ще по, по датах. Е, Щось, щось м- мені не дуже подобаються карти в плані обстрілів України, щось може вплинути ще на цю зустріч. І тут вежа виходить, карта смерті, карта імператриці і трійка жезлів. Тобто плани можуть змінюватися через ситуацію, ну, в Україні.
Обстріли посиляться, да? Щось буде масоване.
Ну, мабуть, центральна знову під чомусь мені Черкаси зараз перші кинулися в око. Черкаси, Черкащина, будь ласка, обережно. Чи посиляться найближчі дні обстріли?
На Черкащині Канівська ГЕС, де вже намагалися цілити.
М. На зараз е, є якийсь наказ або якась домовленість з третіми силами. Да, це, ну, виходить карта Ієрофанту. А, в плані двійка мечів, в плані от масованих обстрілів, да, є якісь, е, є якась заборона в плані масованих обстрілів, чи посилять обстріли які.
Але хто там буде слухатися? Все рівно карта місяця, п'ятірка кубків, це, знаєте, як домовленості якісь є, і карта правосуддя виходить, але все рівно це про загрозу, скажімо, да, і загроза від води, і загроза якихось внутрішніх робіт в плані там диверсій, в плані терактів, якісь мінування, там щось таке, о, да, момент маніпуляції. Якщо ми взагалі про обстріли, то вони, да, десь по, по, по двом напрямкам або два якихось міста, тобто два, дві, дві, дві якісь, м, або два дні, знаєте, як, ну, правильно сказати, два епізоди, боже, я не знаю, так звучить, звісно, не, не дуже приємно, але щось може бути. От два, два міста йде, йде загроза, а от в плані масованості, так, що прям вся Україна наразі поки
Угу.
є, є певні домовленості, тому тримаються.
А, було таке
Але все рівно щось готують. І от загрози і по Україні, і тут, бачите, ми з вами так подивилися, все рівно якась іде не, не, неприємна історія.
повідомлення було від Гіркіна, що Росія планує знищити сполучення між берегами в Кам'янці-Подільському. Значить, Росія повинна знищити основні мости через Дніпро і Дністер, міст у Затоці і на Хмельниччині, і тунелі в Карпатах. Буде така операція?
Сполучення, а ну давайте ще раз, знищити сполучення.
Між берегами в Кам'янці-Подільському, в місті Кам'янське-Подільському, знищити основні мости через Дніпро, Дністер, міст в Затоці на Хмельниччині і тунелі в Карпатах.
Те, що в планах у них є, то да, але на зараз ці заяви, ну, те, що вони готуються, це да, вони готуються, тобто тут перебити якісь сполучення вони дійсно хочуть, причому не обов'язково це з повітря, це може бути і зсередини якісь диверсії, знову ж таки, диявол, карта відлюдника – це робота зсередини, але е, все рівно виходить карта світу і карта магу, а це більше для картинки і це більше для заяви, для медіа.
Угу.
Ну,
Налякати.
спроби якісь по дияволу, по колесниці в плані загрози будь-якому транспорту або перевезенню, ті самі мости, от, от, от будь-що, да, те, що сполучає і перевозить, все рівно загроза вона залишається.
Тут ще глядачі питають, на заході країни підозріло тихо, неначе щось гряде. Гляньте, будь ласочка, Тернопіль і Франківськ.
Давайте загальну загрозу для Заходу в найближчий час. Україна, загрози. Загрози України. Україні.
Ну, от якраз і виходить е, карта колесниці. М, І карта диявола. Це може бути пов'язано, до речі, е, це від прильотів. Е, Внутрішня якась робота. Тобто я от прям не скажу, що це можуть бути загрози з повітря, а от прям зсередини якісь загрози можуть бути. І от виходить якраз колесниця і диявол. Тобто все, що пов'язано з е, будь-яким транспортом, з технікою. Як показала колесниця, як і транспортні вузли в плані і світла і так далі. Да? От все, все, все такого плану. Ну і мости в тому числі.
Е, Ще питають Запорізьку область, Гуляйполе і Тернувате.
Ну, наразі, наразі чекають, наразі готові, але е, цікава історія. Тут щось може бути, знаєте, якісь підступні дії, або піти в обхід, або зайти з якоїсь неочікуваної сторони, бо карта диявола, карта шута, щось неочікуване готується, якийсь підступний план. Очікуємо якусь е, допомогу, якісь домовленості, у нас є якісь підсилення по тому напрямку. Обстріли дуже сильні, е, окупації ні, навпаки, там прям е, щось може бути використане, якісь е, сильні, зброя якась дуже сильна, руйнівна така, багато жертв може бути по тому напрямку.
Угу.
Всі мечові, туз мечів, туз жезлів, десятки мечів, прям обстрілювати будуть безбожно.
Ще питають про Покровськ і Мирноград. До речі, я сьогодні бачила, що Путін поставив ціль Покровськ в листопаді повністю окупувати.
Окупувати Покровськ.
Угу.
Загроза окупації. Е, Розраховує на якісь домовленості стосовно цього напрямку. Чи є загроза окупації Покровська? По хитрості е, намагаються е, все, що є от на зараз в плані заяв, це е, х- ну, як хитре медіа, да? Дати, дати хоч якусь картинку, е, сказати про те, що ми там плануємо, можливо, будуть говорити, що в нас там навіть якісь перемоги є. Тобто на зараз дуже багато е, брехливої інформації буде стосовно Покровська. Проблеми зі світлом будуть намагатися відрізати його, е, можливо, якось його оточити, зайти з різних сторін. Отак от будуть намагатися, чи окупують вони Покровськ, чи окупують Покровськ.
М, Ні, поки карти таких е, немає. Дай Боже, щоб і не було. Ну, загроза така є, давайте так, але виходить по помірності, це, знаєте, як якась затяжна ситуація в Покровську, але, в принципі, загроза окупації, ну, вона виходить. Але така довга історія з серії, що крок, та, крок вперед, два кроки назад. Тобто і за оцю помірність, за, ну, за цей період ще багато чого може змінитися, тому давайте поки, ну, не будемо робити висновки. Наразі окупації я не бачу.
Про окупацію Нікополя питають, чи можливо таке?
Ні. Е, Окупація неможлива, але обстріли м, безбожні е, в плані дітей. А, Жінки, діти, пологові, все, що стосується материнства, будь ласка, дуже обережно. Прям дуже швидкі карти вийшли.
Чи дивилися ви про е, прогноз за п'ятнадцяте січня, що закінчиться війна?
Ага, Сьогодні,
Е, що, що кажуть ваші карти?
сьогодні переглянула. Ну, е, карти показали двійку пентаклів. З однієї сторони, тобто такий варіант розвитку подій є. І там цікаво, звідки в нього інформація, там якби є декілька джерел, де він міг отримати. Ну, по-перше, такі карти, знаєте, коли людина може зчитувати з простору, ну, типу, що ти знаходишся в молитві, в практиках, ти можеш відчувати момент інтуїції і так далі. Ну і плюс є ще такі джерела, які можуть йому м, передавати певну інформацію. Тобто м, м, ще чекають якихось подій. Тобто є інформація про якісь події на Ерефії, які мають відбутися, і вони призведуть до закінчення активних бойових. Тут не про кінець війни ми говоримо, ми про, про зупинку говоримо, закінчення активних бойових дій, тому що у нас ще дуже е, багато ми будемо політично розмовляти моментом перемовин, ну, воно буде. В принципі, такий варіант розвитку подій є, тобто, але так, п'ятдесят на п'ятдесят, двійка пентаклів.
Ну, це в нього е, якісь інсайди є, да? Тобто це не просто йому прийшло якесь, не знаю, видіння, що от саме в це число, це саме якісь процеси, які мають.
Це не Це не про видіння, да, це про, знаєте, от, ну воно з двох сторін, ну ти начебто так і дивишся, атмосфера така, да, ну там такі карти просто вийшли. Знаєте, от з однієї сторони ти відчуваєш, що все до цього йде, а тут ще є якесь підтвердження, що е, є якісь домовленості, що так має відбутися. Потім тобі говорять, що і на Ерефії щось готується, якась там ситуація, що також має це. І ти отак от все докупи складаєш і розумієш, точно, мабуть, точно до п'ятнадцятого щось станеться. Ну, от, от, отак от карти показав.